Приветствую вас на моєму каналі. Хочу вам показати етап строительства ангара 120 на 30. На этой території, раньше тут росли дерева, будемо строить ангар 120 на 30. Двухскатный, з двома заїздами. Заказали металла. Металла профильної труби 39 тонн пішло на даний об'єкт. І ну, скільки колон пішло, я точно не знаю, не читав по весу. Е, начали розпилювати метал на понужним розмірам і почали ізготавлювати ферми. Ферми у нас були 11-метрові, е, 60 см розстояння між стержнями, із труби 80 на 40 на 3, розкос 50 на 30 на 2. Ці ферми одразу Після сварки ми їх красили. Паралельно поки зготавлювали ферми, територію зачищали от всяких дерев і прочого. Таких ферм у нас було 123 штуки. Треба було зварити. Роботали ми в ангарі. Сусідній, тут маленький низенький ангар. По-моєму, за 2 по тижні ми зварили ці ферми. Їх усі покрасили, Роботи було дуже багато, пиляли дуже багато. На сварку, фірм пішло 300... На сварку всіх фірм пішло 350 кг сварочної проволоки, неміряне количество різних дисків, углекислоти, Ну, Тим не мене, поставлену задачу зварили. Всі фірми покрасили. От, вже яка кучка видно, процес, процес йде. Потім приступили до сварки ферм, які йдуть по краям ангара. Вони у нас із коробів 40 на 14. Ми зшивали їх трубою 20 на 40, щоб зробити жорстки. короба. по краям. Вони в нас були одинарні, а по центру ми їх робили двойними, такими двутаврами. Виходить. Вони держать основну нагрузку. Откуди ці короба неізвісно, Ну по хорошій ціні метал був. Я розчитав нагрузку, щоб усе держало, і почали з них робити. Так вийшло гораздо дешевше. Ізначально ми планували ставити туди дві таври. Але ці короба були наразі дешевше. До таври привезли, вони нам криві були, не підійшли. От Уже повністю заготовка лежить ферми покрашить. І прогони із труби 60 х 40 тоже ми їх одразу красили. К цьому моменту, по-моєму, ми зготували всі ферми. Ці ферми теж ми красили, чистили, як положено. Як був дощ, ми ферми зготавлювали в ангарі, потім вивозили манітушкою все це надвір. На територію ми привезли дуже багато глини. На 120 метрів у нас був перепад 1,2 метра. Ми глину укатали, утрамбували і почали копати ями. Ями копали екскаватором. Ями в нас були метр на метр на метр. Кубові, швидко і скоро екскаватор викопав. Всього у нас було 84 опорних колони на цьому ангарі. Уже частину колон задню стінку, ми виставили. Все красиво, ровно, шикарно. Все це діло, всі колони заливали міксером на Маніту. У нас там більше около 200 кубів пішло, роствору. Заказчик прийняв рішення, купив спеціальний міксер на Маніту. Так дешевше і швидше, ніж якщо б ми заказували міксера бетону. Своїм міксером доволі швидко 2-3 хвилини. І 0,4 куба вже готово. оп-оп, Зразу ми заливали, звісно, дно ям, щоб у нас опиралася труба на тверде, щоб ні в комусь не залазило. І, звісно, монтували, Колон дуже багато. Монтаж колон зайняв теж около 2 наверное, точно не пам'ятаю. Крайні колони ми викапували, а центральний ряд ми просверлили, наняли там бур, він просверлив невеликі класні такі ями. Ну Там просто не треба велика опора. По краям однозначно нам треба була опора для панелей. Панелі всі упирались на бетон. Ось ось невеличкий обход. Работає велика бригада. В мене працювала на цьому об'єкті. Дві манітушки, кран. Якраз тут. Хорошо видно, як ми ставили колони. Тут залишилось залишилося колон доставити. Кран колону держить. Манітушка одна заливає, друга GCB-ка підвезе чоловіка. опа, Трос зняв, колона поставлена. Следующее. І так за день доволі велике кількість колон ми ставили. На цьому моменту всі колони вже виставлені, все, звісно, ровно. Почали найкращі етап це монтаж панелей. Панелі у нас різного роду були і 12-метрові, і 1,20 метра. Перевозку осуществляли на платформі, Тягала цю платформу фура. Коякі невеликі панелі тягали на платформі Джендіром-трактором. Панелі в основному були без петель. Підпирали їх манітушкою, Работали, все устанавливали краном ГЯ. В принципі, він справляється з цією задачею без проблем. От, оце, наприклад, панелі у нас 1,20 м на 12 Вообще взагалі класні, рівні, але ну, доволі важкі. Без нормальної техніки, опитні спеціалісти установити їх три ряда непросто. Ну, Естественно, нам все удалося. Етап монтажа панелі розтягнувся мабуть, на дві. Дуже багато роботи. Ми їх спочатку просто монтували по бистрячку, щоб кран мінімально держав. Тобто Ми поставили, манітушка придержує, варимо, кран переїжджає, стави слідую, прихватили, прихватили. Тобто усі панелі просто прихвачені були. А потім, вже, як техніку відпустили, ну кран ввиду, ми потихеньку варювали, де були на панелях закладні. Ой, де ми просверлювали доповнительно кріпили. Ось, кстати, наглядно, як ми ставили панелі, як на них не було петель. Обично так за петлі береш, плита проворачується, але ну, на панелях в основному петель не було. Вони і обірвані, і обрізані. Монітушка під'їжджала на, на манітушку на край, оп, все, перевернула, підставили, все, без проблем. Два спеціаліста підвинули панель, подивилися, що мішає, підчистили, поставили. Все, красота. Так, на Трошки іноді э, э, перестали монтувати панелі ставити э, вот ось ці двутаври, скажімо так, короба э, по краям стіни. Тому що просто одне і те саме одне і те саме, кожен день важкувато, зміна діяльності, це вже цікаво. Ці короба вже повністю покрашені. монтували. За 2 дні ми по краям стіни смонтували ці короба. Звісно, їх одразу повністю варили, тому що на них буде опитися ферма. Варивали теж доволі довго, тому що роботи не Варили цей об'єкт, в мене 5 сварщиків варило. Ну, все було цікаво. Продовжили займатися монтажом панелей. Оце ми якраз торцеву стінку вже зашиваємо. В центрі ангара в нас ще стіна там була. Тоже ми її зашили, щоб ангар на два бокси розділити. Приступили до самого інтересного монтаж центральної ферми, вона виконана із двох коробов. Ну, то я, кстати, вже в тих шортах бігаю. Монтирувати її доволі. Просто на самом деле було, коли знаєш, як це робити. Ну вона важка, не незграбна. По нулям, звісно, ми відрізали, направили з цієї сторони, прихватили з тієї. Дві манітушки під'їхали. Тут прихватили. І таким макаром центральні ферми, в нас їх два ряда було. Ми смонтували, по-моєму, часов за шість. І приступили одразу, не відходя від каси, до монтажу ферм. На які будуть лягати прогони, до яких буде прикручуватися профліст. За один день ми монтували один прольот. 120 метрів. Тут у нас три ряда ферм і оце 120 метрів. Тут, тут багатенько, звісно, ферм. Ми монтували. Монтаж в виду це ми ставили ферму, і прихватували її і ставили розкос, щоб у неї не було можливості повернутися. Одна от наглядно видно, одна сторона вже смонтірована. Обварювали ми вже все оптом. Друга сторона теж ось все до половини вже дійшли, це вже наступний день роботи. При, прихвачували одразу двома сварщиками. Один сварщик з цієї сторони, з іншої сторони. Е, сварщик. Щоб ферма, не було в неї вона була на точках. Прийде воно бути надежно, щоб нікому ж на голову не упало. Е, Іменно монтаж ферм це наймальний, найкрасний етап роботи, тому що буквально за неділю ангар виростає стовпи швидко, потім швидко плити, потім ферми-чук-чук-чук-чук, все, все красиво, все шикарно. Прям нереально красиво виростає выра... ангар, кажеться. Всіх цих ж підготовительних робіт не видно. Поки ми сварювали ферми, поки ми їх красили, поки ями копали, поки, то, поки все підготовительні роботи, як правило, не видно. А такий монтаж бачать усі, то ангар просто виріс як, як на, на, на дражжах. Вот це вже е, практично на фініші монтажу ферм. Доходимо до дослідження ферма опорна для прогонів і під профліст. Всі ферми повністю на своєму місці. Почався етап обварки. Е, нудний, скучний етап обварки. Він длився, мабуть, около трьох тиждень. Це ми обварювали усі ферми. Получається, раз, два, три, чотири опорних точки, де треба обварити ферми. Ферми приварити до ферм, зварити між собою. Тільки після того, як ми всі ферми обварили, ми приступили до етапу приварки прогонів. На всі ці ферми, треба приварити прогони, до яких прикручується профліст. Звісно, сидіти ми не любимо. Роботали в 5 сварок, не покладає рук. Обычно ми работаем до 6, але сварщики варили и до 9, і в них тут було виробки. Всі були заінтересовані зварити максимально швидко. Етап сварки все одно затягнувся на 2 недели. Потім почали монтувати профліст. Профліст ми пачками закидували наверх. І за 5 днів е, повністю накрили ангар 120 на 30. 40 соток, фактически. То не фактически а так і є. Робота двигалась після сварки теж доволі швидко. Зашивали ми все з манітушки, поэтому робити дуже удобно. Фронтони зашиті. Зазор між панелями і кровлюю зашитий. Шви з двох сторон теж позамазували. Тут 5,5 км шва дуже багато. Було, звісно, шлів затирати, але нічого. Осталось зовсім трошки. Ось, ось видно, внутрі все красиво, ровно, шикарно. Так як має бути. На стиках заказчик попросив ставити бруски, щоб точно хорошо, э, скрутився профліст видно на потолку. Дуже великий такий отсек. В ось поки ми це зашивали, почали підвозити шлак. Шлак цей буде використовуватися на дно в ангар, щоб була хороша підсипка на під асфальт. Осталось совсем, совсем немножко двоє ворот і моя задача буде закінчена. Даний ангар ми построїли за 140 робочих днів, Хоча розтягнувся, на полгода. Ми там діяли паузу, щоб колони вистоялися. Ну, в принципі, Потім ще на полгода по заморозився об'єкт, бо війшов в зиму не встигли заасфальтувати. А так Все красиво, шикарно, доволі класний цікавий об'єкт. Багато було нестандартних рішень. Наприклад, замість з ми використовували ці короба. все державні. Уже п'ятий рік цей ангар, все чітко, без проблем, ніяких ні усадок не дало, бо деякі спеціалісти казали, що треба фундамент робити 100%. Я одразу сказав, що це лишня трата грошей. Все просто красиво, шикарно. Стоїть е, провірено часом, як кажуть, і снігову нагрузку держить у нас за цей сніг був. На даному етапі ангар виглядає так. Ми його вже повністю закончили, внутрі заасфальтовано, ворота стоять, плити ложили, обгородили тоже. така цікава цікава робота. Всім, кому понравилось, обов'язково постав лайк і підпишись. Дальше більше. Спасибо за просмотр. До нових зустрічей.